Солодку і ароматну полуницю суниці садової люблять і дорослі, і діти. Наспівно, немає жодного дачного або садового ділянки, де б не вирощували цю чудову ягоду. Однак, якщо після збору урожаю не провести цілий ряд агротехнічних заходів і не підібрати про цю вібагливу культуру, то на наступний рік гарного врожаю можна не чекати. У занедбаних, загущених посадках навіть найбільші сорти почати дрібнішати, а врожайність знизитися майже втричі. Тому в серпні одна з найважливіших робіт у саду – це очищення, удобрення, розпушування та пересадка дозрілих пагонів на нове місце. Щодо посадки нових сортів, то її краще перенести на весну. А вісь нову грядку для них рекомендуємо підготувати вже восени. Оскільки ці роботи дуже важливі, сьогодні ми поговоримо про ті, як підготувати полуничні кущі після плодоношення до наступного сезону та як зробити нову грядку для весняної посадки. Про історію виникнення культурних сортів полуниці, суниці садової, про корисні влади її ягід, про ті, як правильно садити та доглядати за цією чудовою культурою, ми вже розповіли у наших статтях. Перш ніж розповісти вам про догляд за полуницею після збору урожаю, хочу нагадати, що на одній грядці полуницю рекомендується вирощувати не більше п'яти років. Це граничний термін для отримання здорового урожаю, оскільки далі в ґрунті навколо коренів почати накопичуватися хвороботворні мікроби, які викликають різні хвороби. Тому після зняття п'ятого урожаю кущі варто знищити, пересадивши на інші грядки найсильніші пагони. Обрізка пагонів. Молодші кущі потребують особливого догляду, адже вони витратили багато сил на дозрівання ягід, а тепер продовжують витрачати їх на ріст чисельних пагонів, від яких слід їх звільнити в першу чергу. Справа в тому, що одразу після плодоношення полуничні кущі починають активно створювати пагони. Якщо їх відразу не бачити, то всі сили рослини підуть не на закладання бруньок майбутнього року, а на формування цих пагонів. Пагони полуниці обрізайте на відстані десять-дванадцять сантиметрів від куща, акуратно тримаючи першу та другу розетки, у яких вже сформувалися повноцінні корені. Їх одразу після обрізки пересадіть на заздалегідь підготовлену грядку. Повноцінне плодоношення посаджених восени пагонів почнеться на третій рік після посадки. Одночасно з обрізкою пагонів видаліть з кущів усі старі та засихаючі листки, а також відплодоносивши квітконоси. Працюючи з полуницею, слідкуйте, щоб сердечко шкірного кущика, верхівкова брунька головного пагона, в якій знаходяться зачатки майбутнього квітконоса, завжди залишалося на поверхні ґрунту. Звертайте на це увагу і при пересаді пагонів на нові грядки.
Не оголюйте і не заглиблюйте сердечко, інакше молоді кущі будуть погано рости і можуть взагалі не дати ягід або загинути. Удобрення. Щоб ваша полуниця добре перенесла зимові морози, дайте їй повноцінне життя для відновлення сил. Звичайно, азотні добрива та органіка виключаються, оскільки азот стимулюватиме активний ріст зеленої маси перед зимою, тим самим послаблюючи рослини, які готуються до сплячки. Після закінчення плодоношення та обрізки пагонів підживлюйте полуничні кущі суперфосфатом, дві столові ложки на один квадратний метр посадок, та калімагнезією, півтори столової ложки на ту ж площу. Зарихлюйте добриво неглибоко, додайте ще деревного попелу, половину відро на один квадратний метр. Після внесення добрив добре полийте грядки теплою водою, чотири лійки на один квадратний метр. Полив. Якщо осінь суха, поливайте полуничні грядки не рідше одного разу на тиждень. Останній вологозарядковий полив проводять у жовті, чотири лійки під один кущ. Розпушування. Після того, як ви зберете всі ягоди та обріжете пагони, регулярно розпушуйте землю під рослинами. Найкраще це робити після поливів, щоб на поверхні не створювалася ґрунтова кірка. Розпушування необхідне для того, щоб забезпечити доступ кисню до коренів. Його нестача може призвести до різкого падіння урожайності або навіть загибелі рослин. Профілактика від хвороб і шкідників. Сучасні сорти великоплідної полуниці, суниці садової, мають підвищену стійкість до грибкових хвороб. Однак у сире та прохолодне літо можуть з'являтися і на них. Тому після збору урожаю рекомендуємо провести профілактичну обробку посадок однопроцентним розчином бордоської суміші. Якщо ви помітили на кущах шкідників, на початку вересня обробити їх розчином універсального препарату фуфанон відповідно до дозування, зазначеного на упаковці. Укриття на зиму. Полуниця досить теплолюбна рослина, тому на зиму рекомендуємо вкрити грядки подвійною кулею ялинового лапника. Якщо морози вдарили, а снігу ще немає, накрийте кущі подвійною кулею агроволокна, наприклад, агроспаном. Країни матеріалу надійно зафіксуйте дошками, цеглою або іншими предметами, щоб його не здуло вітром. Грядку для весняної посадки полуниці роблять восени. Особливо це актуально на ділянках з важкими, кислими глинистими ґрунтами. На кислому ґрунті полуниця не росте, тому його потрібно заздалегідь нейтралізувати. Як розкислювач використовуйте доломітове борошно або подрібнений крейда, два кілограми на п'ять квадратних метрів ділянки. Ні в якому разі не беріть для цього гашене вапно.
Воно місто шкідливі хімічні сполуки, які накопичуються в ягодах і потрапляють у ваш організм, завдаючи йому шкоди. Особливо небезпечно, якщо смороду потраплять до дитячого органу. Доломітове борошно вносять у серпні, розсипаючи його по всій площі майбутніх полуничних грядок і добре перекопуючи. Далі розповім вам, як правильно зробити полуничну грядку. Її бажано орієнтувати з півночі на південь. Виберіть для грядки найбільш сонячне місце, оскільки полуниця буде солодкою та смачною лише за умови гарного освітлення протягом дня. Дуже важливо враховувати культури-попередники, які росли на цій ділянці. Ні в якому разі не робіть полуничну грядку там, де перед цим росли томати, перець, картопля та інші пасльонові, а також гарбузові культури. Вони мають спільні хвороби з полуницею. Намагайтесь не садити полуницю поруч із малиною та яблуневими деревами. Вони мають спільних шкідників. При формуванні грядки внесіть на один квадратний метр площі по два відра гною, листового ґрунту та піску. Крім того, додайте відро деревного попелу, дві столові ложки подвійного суперфосфату та дві столові ложки сульфату калію. Все це добре перемішайте і сформуйте грядку висотою тридцять-сорок сантиметрів, шириною один метр сорок сантиметрів для дворядного висаджування, ширше не треба, осколки за рослинами буде важливо доглядати. Дуже добре розрівняйте поверхню грядки, щоб на ній не було жодних грудочок. Ніжні корені полуниці в неакуратно розпаленому ґрунті будуть погано рости. Заздалегідь зробіть між грядками зручні доріжки для догляду та збору ягід. На них має бути достатньо місця для лавки або табуретки. Доріжки можна викласти дошками або плиткою, щоб їх не забивали бур'яни. Коли грядка буде готова, добре полийте її, п'ять лійок на один квадратний метр, і накрийте на зиму чорним агроволокном, але не плівкою, яка не пропускає вологу. Таке укриття запобігатиме зростанню бур'янів, а навісні допоможе ранньому таненню снігу, оскільки температура під ним буде вищою. Полунична грядка до весни обов'язково має просісти. Тоді при посадці ґрунт не буде затягувати кущі вниз, і сердечка залишатися на рівні поверхні. Ось так ми підготували полуничну грядку для весняної посадки цієї чудової ягоди.